Всім привіт, дорогі друзі! З вами Щасливий Влад. Сьогодні будемо грати Terraria очима новачка. Создаваємо гру. Так, нік. Щасливий Влад. Підтвердити. Вибираємо класику. Хай буде такі штанішки, така прическа. Колір прически поставимо такий. Очей поставимо зараз карий такий. Думаю, буде. Колір кожі не міняємо. Можна поміняти на червону таку футболочку. А, це ось те саме зараз десь вибираємо. Штани. Штани нехай будуть сірі, ботинки нехай будуть біленькі. Є грати мир Щасливий Влад. Підтверджуємо. Буде світ середній, класика. Так, далі вибираємо порчу чи багрянець. Давайте, я навіть не знаю, що це таке. Візьмемо случайно. Так, можна якось приближити. Приближуємо. Будемо рубати дрова і строїти нашу домівку. Перше дерево є, друге. Монстр. Іди отсюда. Ай. Били монстра, можна далі. Десь, я думаю, нарубаємо тут, вичистимо поляночку і будемо строїти нашу будівлю. А поки я рубаю дрова, можете поставити лайк під це відео та підтримати автора. Давайте це дерево зрубаємо і будемо починати строїти нашу будівлю. Зараз вскопаємо оце все, щоб була рівна поверхня для нашої хатки. Квіти теж забираємо. Починаємо строїти. Так. Щось чув, треба строїти хату, скільки можу її строїти. Вверх. Так, ось так. Ось так, все. Зараз ось так застраюємо наш пол.
Так, є. Зараз відіб'ємося від слизняка і скрафтю двері. Так, давайте, я думаю, перше це скрафтити оці штучки. Думаю, що 60 хватить. Вибираємо. О, я не то накрафтив. Нам надо, мабуть. А, назад можна. Нам треба, мабуть, ПВП. Так. Так, треба бути біля цього. Так, беремо ось тут, ось так. 72, думаю, хватить. Так. Все. Це, мабуть, треба забрати. Воно не забирається. Говорить, якщо людина, яка підскаже тобі, як вижити на цій землі, це я. Нічого страшного. Переживемо. Так, ставимо дверку. Ні, ну не йди, мої хату, пожалуйста. Ставимо цю дверочку сюди. А це прибрати вже не можна, так? Ну нічого, буде вже така хата. Трошки некрасива, але. Тепер нам треба скрафтити факел. Давайте 6 штучок хватить сюди. Тепер треба поставити стул і стол нашому помощнику, так сказати. Так. І ось так. Все, можна заселятися. Підемо зараз в подорож. Ай, ти що, пацан? Ай-яй-яй. Зараз будемо в пошуках чогось. Єс. Можемо скрафтити з кактусів броню. Їх треба добувати. Скрафтимо з них броню, мечі. Краще, ніж нічого. Читається? Ні, це не читається за цей. Сундук, друзі! Сундук.
Як відкрити його? Забираємо все і ламаємо сундук. Ламайся. Все, зараз подивимося, що там по луту у нас є. Дивіться, у нас безжалісний тризубець. Беремо замість меча. Наживка на акул, ведро для пісочного замка. Зелье возврата додому, мабуть. Далі, ух ти, рачки. Пацан вообще. Вообще класна оружка дає. О, ми знайшли плюс одне здоров'я. Ух ти. Давай, нападай. Нападай. Ой. Да. Зараз відб'ємо від нього. Все. Збираємо монети. Йдемо знову до наших кактусів. Далі йде знову обичний біом. Так. О, знову цей. На легках вбили рачка. Чи хто він такий? Будемо назвати його рак. О, тут Х2. Ти якийсь лох. Пішов, мало. Якась пропасть. Що робити? Прийти туди. Я туди не хочу, треба строїтись. Все. Отако перейдемо. Як буде хоч якась броня, буде хоч якісь мечі, можна сюди повернутися в печеру. Класно. Тризубець мені попався, вообще класний. Буваємо кактуси. Печера, друзі. Що тут світилося? Все. Отак і закінчилась моя перша смерть. Скрафтимо зараз це. Інструменти якісь, які можна. Це дерев'яне. Так. Раз. Два. Кактусні ботинки. Меч не треба в нас є. Скільки тут урон? 17, а тут 10. Ні. Кірку купимо, викинемо. І топор. Чи тут топора такого нема? Мабуть, ще нема. Можна що купити?
Та нічого тут інтересного так і нема. Надіваємо раз. Надіваємо два. Надіваємо три. Все, ми модні. Все. Можна йти далі. Ух ти. Ладно, думаю, що це без обіду якийсь біомчик. Правда, такий красний. Так, прикольний біом якийсь. Мабуть, якийсь рідкісний чи що. Що це було? Що це летить? Ух ти. Подходи. Все вже. Ух ти. Воно і балакає інтересно. Так, в шахти я вже не хочу заходити, в мене вже є досвід. Та що це мене б'є? Що за трава така? Дайте осторожно зараз пройдемо, все. Обичний біом. Що за звуки? Не лякайте мене. Це обичні біоми, нічого інтересного. Так, обичний зомбі. Вбиваємо його. Так, йдемо далі. Зараз запригнемо. Так, давайте я зараз вб'ю. Ладно, що він насичений. Так, тут якась пропасть. А, тут була вода. Нелегко спригуємо і йдемо далі. Ух ти, сніг, а красиво як. Що за око літаюче? О! Да. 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 Ти що, пацан? Туда? Так, йдемо сюди. Путь я построюся, бо там якась печера. Я зараз хочу просто исследовати світ. Білдинг Майнкрафт. Подходи. Нічого інтересного, як всегда. Розбиваємо. Так, це розбиваємо. Ай, подходи.
Так, йдемо далі. Ще зомбі. О, як красиво ледяні факели. Гра вообще класно. Я її граю перший раз. До цього тільки подивився одне відео в Ютубі і все. Опа! Це вже я не знаю, що це таке. І далеко це від мого дому? Да. Треба йти. Ти хто? Це якийсь старик. Що ти хочеш мені сказати? Надіюсь, що тебе покриває шесть друзів. Що? Що це таке? Я дуже злякався. Це ужас просто. Я такого ще не бачив. Так, мабуть, треба йти в печеру. Ось цю, яку я казав. Так, головне зараз не розбитися. Так. Це інтересно. Ай! Та що це таке? Що за штуки такі? Це капець. Ой-ой-ой, предлагаю зараз розширити трошки свій дім. Що таке? Ти хто? Золота рибка. Як тебе приручити? Даш мені бажання виконувати. А в мене такого щось нема. Наживка на акул це була. А що мені робити з золотою рибкою? Це лише рідкий персонаж. Ой! Я случайно! Золота рибка, від тебе лишилось тільки кусочки. Я хотів моба загасити, а загасив тебе. Ну все, буде без бажань, друзі. Так, сюди треба ще поставити. Все. Давайте візьмемо ще накрафтимо факелів, щоб точно хватило. Так, друзі, з вами був Щасливий Влад. Якщо хочете продовження, пишіть про це в коментарі, дайте мені знати, і зразу після вашого прохання виходить довгождане продовження. Всім пока, з вами був Щасливий Влад. Всім пока.